Привіт всім! Вітаю в коучинговому нейроастропрогнозі і стратегіях успіху на тиждень. І сьогодні ми з вами розберемо тиждень з 21 по 27 квітня 2025 року. З вами Вікторія Арнаутова, коучка-психологиня, і тут ми з вами розбираємо енергії зірок, як вони впливають на наш мозок. І я надаю поради, коучингові поради, як пройти ці енергії в більш оптимальний спосіб для себе. А поради тут будуть доречними, бо цей тиждень – це майже вулкан. У нас був певний період, коли Марс буяв, але Марс більше проявлявся у нас в внутрішньому світі. Тобто дуже багато енергії перероблювалось, перетравлювалося всередині. Можливо, там відбувалося якісь багато внутрішніх конфліктів, якісь зосередження на якихось задачах там і так далі, на внутрішніх планах. Зараз Марс виходить назовні, тобто навколо нас буде відбуватися дуже багато різних подій. З одного боку, це легше, це краще, ніж всередині все переживати. Да, воно вже буде зараз все видиме. Тобто ми вже не будемо якби пригніченими, як плитою зверху. Да? Але це все робить, знаєте, ситуацію настільки напруженою, що ми можемо так намахатися шаблями і шашками, що це буде достатньо хворобливо для нас або для когось <laughs> іншого поряд з нами. Тому я би порадила вам таке, що якщо у вас є можливість піти в відпустку, краще піти в відпустку на цьому тижні. Уїхати кудись в ліси, в поля, на берега і просто відпочити. Якщо, щоб не наламати дров. Якщо у вас немає такої можливості, і все ж таки вам приходиться працювати і бути в своєму звичному руслі, проживати в своєму звичному, скажімо так, середовищі, да, то тоді бажано послухати цей прогноз на кожен день.
Бо дійсно краще проходити це достатньо виважено цей день, бо енергії будуть настільки буять, що ви себе просто можете не втримати, але той намір, та мета, цілі покладання певне, те, до чого ви йдете на цьому тижні, да, це все може вам активізувати таку префронтальну кору, перемогти лімбічну зону і все ж таки пройти без потрясінь цей тиждень, щоб не збити цю свою саморегуляцію. А дуже багато різних енергій буде саме для того, щоб збити цю енергію, цей приціл ваш і напрямок руху. Тому, ну, давайте розберемо цей тиждень по днях, щоб я більше не говорила загальних фраз. Прогноз по днях, понеділок, 21 квітня. Відчуття тиску ви вже почнете зранку відчувати, і це будуть, <laughs> знаєте, як перші грозові фронти конфліктів. Дуже конфліктний день. У повітрі прямо будуть, знаєте, як натягнуті струни ваші нерви. Енергія буде діяти, енергія буде в повітрі така, що її можна буде просто, знаєте, як ножем так розсікати. А імпульсивність ваша буде зашкалювати. А нейровплив, який вплив зірок на ваш нейромозок? Будуть перевантажена амігдала, тобто буде переважати страх, злість, агресія, можлива тривожність, гіперзосередженість і на загрозах. Тож префронтальна кора буде перевантажена. Перевантажена і імпульсивність буде зашкалювати, знову ж повторюся. Тож, коучингові поради. Бажано уникати серйозних розмов, все ж таки, да, бо рішення будуть необ'єктивними. Можливо, почати цей день, да, і провести його в таких фізичних активностях, щоб вивільнити кортизол, гормон стресу. Можна записати, що тебе сьогодні дратує, але не діє. Да, і тоді ви вже не робите те, що не діє.
Можна робити якісь дії, які вивільняють вас із ролі жертви. Пам'ятаєте трикутничок? Жертва, спасатель і агресор. Жертва, да, агресор. Так, тож, і все ж таки якесь планування і оце питання, яку дорогу я хочу прорубати сьогодні цією шаблею, да, зможе вас сконцентрувати на тому, по-перше, на своїх діях, да, і ми таким чином активізуємо префронтальну кору. Да? А коли префронтальна кора у нас активізується, автоматично амігдала заспокоюється, та що бій біжи, да, про стрес. Тож, якось так. Коли ви переводите все ж таки свою увагу на свої наміри, мету і планування, ви активізуєте префронтальну кору і переводите себе з активної амігдали. Я розумію, я сподіваюся, що це зрозуміло. Далі. Бачите, і я трошки навіть збиваюся, коли я говорю про ці енергії, бо дійсно я відчуваю той потік, той вулкан, той, коротше кажучи, <laughs> згортаю до конкретних описів днів. Так, 22 квітня. Знаєте, хочу себе трошки уповільнити, щоб не так прям аж вам передати той характер тижня, який почне накручуватися вже сьогодні в ніч. В неділю я записую це відео. Тож, так, вівторок, 22 квітня. Більш-менш легкий день, Юпітер буде додавати оптимізму, а Уран все ж таки буде провокувати певні сюрпризи. Цей день може бути днем парадоксів. Зовні може бути веселий настрій, але всередині будете відчувати напругу. Тобто Уран з цими сюрпризами буде додавати, знаєте, хаосу. Хаосу, але ви в цей день будете <coughs> відкриті новим ідеям. Тож, бачите, потрібно лавірувати якось між агресивними сильними енергіями і між своїми можливостями, да? Не прогавте їх. Гіперзбудження нейронів в лобній частині, Можлива втрата концентрації, активність дофамінової системи. Що це значить? Це задоволення все ж таки буде у вас присутнє. І хочеться багато, швидко і одразу, я б сказала, в цей день. Тож сфокусуйтеся краще на головному певному завданні. Складіть, знову ж таки, короткий план на день. Це знизить ризик вашої імпульсивної дії і емоційного перегріву. А для самокоучингу можна задати собі питання, що для мене головне сьогодні? А що я залишаю позаду? Да. Що я ігнорую насправді важливе? Що я ігнорую насправді важливе? Енергії будуть зашкалювати, тому бажано брати паузи по 15 хвилин. Вікно паузи для інтеграції хаотичних думок. Збирати, записувати прямо все. Так. Але все ж таки вівторок буде спокійніший за понеділок. Середа, 23 квітня. До марсових і енергій додаються ще і енергії чорного місяця, тому тут ще і буде активізована особиста сфера. Тут можуть виникати ревнощі, внутрішні якісь тригери особисті, вибух емоцій. Тобто чорна луна зачепить якісь темні аспекти ваших стосунків. Може, можливо, щось, якісь таємниці повилазити. Да. І, можливо, ці ревнощі будуть, знаєте, більше уявними, ніж реальними. Тому будьте обережні, будь ласка, який нейровплив? Дефолтна нейромережа буде активізувати старі травми, а ілюзії можуть здаватися реальністю. От за рахунок цього можуть випливати ці старі якісь проекції, образи. А амігдала буде в стані гіперактивності, тобто це наша стресова точка, да, яка запускає реакцію бій-біжи. Ну і страхи будуть дійсно посилюватися, і ілюзій також буде вистачати. Тому коучингові поради. Пільнуйте про те, чи це моя проекція, чи це реальна загроза. Тобто, чи це моя внутрішня думка про щось, да, або про когось, або це реальна загроза, коли ви оцінюєте певну ситуацію. Ну, глибинне дихання з паузами 4-7-8, я думаю, теж вам не завадить. Уникайте реактивних рішень, краще пишіть щоденник або говоріть з коучем. Психологи-коучі, я думаю, тут будуть дуже востребованими на цьому тижні. Напишіть лист гніву або страху, якщо ці емоції у вас зашкалюють.
Але не відправляйте <laughs> цього листа адресату. Просто випишіть для себе, щоб знизити градус. Знайдіть людину, якій ви довіряєте, і проговоріть ваші внутрішні відчуття. Ну і дихайте, дихайте, дихайте. Повільно і глибоко. Ви бачите, такого прогнозу ще не було. І я навіть коли дивлюся на це все, то я ж кажу, мене вже якби запускає, енергія запускає така дуже-дуже бурхлива, ну точно як вулканічна. Тому я дихаю, дихаю. <clears throat> Четвер. 24 квітня, божечки, це тільки середина тижня, екватор, а я вже втомилася, чесно кажучи, від вибухової енергії, про яку я кажу. Четвер, 24 квітня, луна в рибах знімає напругу. Фух. Тут буде працювати більше інтуїції і менше конфліктності. Які астрологічні ще події? Буде певне сповільнення, бо включиться дійсно знак риб. Але все буде, знаєте, ну як рибка. Все ніби як в тумані. А рибка запускає ще інтуїтивне бачення. Да? Інтуїтивне розуміння. Тому з точки зору мозку буде активований внутрішній GPS, оце інсулокортекс, який відповідає за тіло і за інтуїцію. Тобто буде активоване правопівкульне мислення, і вам захочеться естетики, краси, тиші, сенсів, тому рефлексії, тому, можливо, ви в четвер ще поїдете на природу, кудись на рибалочку або в ліс, да, відпочити, перепочити. Знову вас ганю у відпустку, бо, знаєте, все ще попереду, це ще не ягодки, це ще цвіточки. Так. І так, четвер, коучингові поради. Це буде ідеальний день для інтроспекції і для рефлексії. Тут вам можуть допомогти арт-терапія, якісь листи, знову ж, створення візії, медитації, можливо. Запитайте себе, який сенс у моїх останніх днях? Зробіть певні висновки, які енергії у вас виникають, які думки виникають, які емоції буяють. Да, проаналізуйте трошки це все, навколо яких подій і рішень ваших це відбувається. Можливо, запишіть ці інтуїтивні підказки, які приходять протягом дня, бо це буде дійсно дуже інтуїтивний день, бо рибка буде панувати. І запишіть, що говорить ваше тіло. Да, бо тіло також може давати певні сигнали, знаки, які бажано зчитувати, усвідомлювати.
Ну і оберіть цю інтуїтивну дію, хоча б одну, да, і подивіться, можливо, вона не логічна, але ви всім тілом її відчуваєте, що вона правильна буде. Вот. Можливо, це якраз буде відчуття, що пора уїхати на природу, наприклад. <laughs> Так, п'ятниця, 25 квітня. <clears throat> Після обіду починається сама головна напруга цього тижня. Те, що я вам обіцяла. Луна переходить в Овна. Овен, ви розумієте, що Овен відрізняється від риб. Так, нейропрогноз. У вас буде відбуватися різка зміна, і ви це будете відчувати дуже класно. Після туману підуть конфлікти. Тобто, можливо, ви з свого туману вийдете на якусь не ту галявину і почнуться конфлікти, дуже різкі конфлікти. Луна в Овні буде активувати, знаєте, такий шабливий <laughs> настрій. Буде дуже великий викид дофаміну, адреналіну, велика спокуса буде йти ва-банк. Бережіться, у кого така ситуація дійсно близька, наближається, йти ва-банк. Бо з яким результатом ви вийдете з ва-банку, не зрозуміло. Якщо є зараз у вас час, проаналізуйте цю ситуацію. Або загрози, якщо ви все ж таки підете в ва-банк, да, щоб ви більш усвідомлено йшли в той ва-банк. І йде дійсно максимальний викид адреналіну, і стримувати емоції вам буде тяжко і тяжко. Тому уникайте натовпу і колективних енергій в цей день. Більше працюйте, можливо, з дому, онлайн, якщо потрібно вам працювати. Обирайте тіло, спорт, рух через вивід кортизолу або структуруйте свої справи. Тобто виписуйте, структуруйте список справ, це буде вам допомагати, знову ж таки, активізувати префронтальну кору. Поставте межу, з ким я не дозволяю собі сьогодні сваритися для збереження ресурсу. Візьміть в цей день цей девіз Скарлетт О'Хара, да? Я про це подумаю завтра. Або я цю зустріч проведу з понеділка наступного тижня, там, з 28-го. Там вже буде повний конструктив. Визначте цю точку сили, у чому ти не поступишся. Тобто, знаєте, цю свою межу, виставляєте межу, да, що дійсно, чим можна поступитися, да, а де ви не відступитеся.
Ну і попередьте себе, що я маю право на силу, але маю обирати, як її проявляти. Тобто силу проявляти можна по-різному. І ви знаєте, останнім часом все частіше звучить, ну, наприклад, по відношенню до жінок або якихось дуже класних адвокатів, дипломатів, м'яка сила. Можливо, подумайте над цим, м'яка сила. Можливо, напишіть свої коментарі під цим відео. Що ви думаєте про ту м'яку силу? Можливо, це якраз той тиждень, в якому треба опанувати нам всім оту м'яку силу для збереження ресурсу. Можливо, вона дійсно мудріша. Так, субота, 26 квітня. Вибухова субота, ризик травм, конфліктів, фізичного і емоційного виснаження. Тому п'ятниці ввечері це не закінчиться, субота також, бережіться. Буде дуже збуджена ретикулярна формація, що буде викликати стрес, <clears throat> втрату сну і перевантаження, незважаючи на суботу, ніби як вихідний день. Дуже буде стимульована симпатична нервова система, і після сплеску буде певний відкат ввечері в суботу. Тому подумайте про те, щоб замість конфліктів і сварок, можливо, ви перенаправили цю енергію дійсно в спорт, спортзал, танці, або ідіть кудись вгору, щоб виснажити себе, да, щоб та енергія вийшла в таку фізичну справу. Уникайте необдуманих витрат. О, до речі, да. Витрати, це, знаєте, як компенсація перевантаження може бути, бо дійсно тут може бути дуже багато дурних втрат, такі, знаєте, вони нераціональні будуть. Можливо, запитайте себе, що я можу зробити для себе, щоб не згоріти. Тобто цей день уже в суботу, да, воно буде все на піку, а потім друга половина дня вже можна буде відновлюватись. Але бережіть себе з цим піком, бо буде такий пік і навантаження на цьому тижні, що ви просто потім ляжете в неділю, знаєте, і будете тиждень відновлюватися. Бо дуже велике виснаження може у вас з'явитися після цього, бо тут буде, знаєте, таке пряме протистояння, пряме, не просто таке якесь кулуарне, яке от раніше було там з внутрішнім Марсом, а отут якраз от зовнішні події будуть викликати оці такі, знаєте, прямі конфлікти в лоб, просто якась піратська бойня може відбуватися.
Тут, звісно, можуть бути і призи в кінці бойні, але вам на повну катушку прийдеться показати свої зубки. Оскал. Тому бережіться. У кого, наприклад, немає сьогодні ресурсу на оскал. Я думаю, що ви зрозуміли, неділя, 27 квітня. Так, енергії потроху заспокоюються, луна в тельці, нарешті з'являється опора. Мій любимий тілець. Да. Бо я сама є тільцом, тьолочкою, тому я вже дуже класно розумію тільця і вже дійсно він такий заземлений, приземлений, не то, що той овен. <laughs> Шуткую. Але по астроенергіях це буде як новий початок. Луна в тільці буде дійсно заземлювати, і ближче до ночі буде новий місяць. <clears throat> Тож, як це буде відбуватися на мозку? Нейрони будуть відновлюватися, гіпокамп активізується, і це означає, що формується нова карта реальності. Тому це буде день такий, знаєте, як на підстелити соломку. Тому запишіть ідеї, які вам дадуть опору на наступний тиждень. А я думаю, що у вас будуть певні висновки після цього тижня, після цих активних енергій. Можливо, діалог з тілом провести, да, що я можу зробити для свого відновлення більше, да, відчуйте то, як вам краще відновитися за цей тиждень. Ну і більше плануйте, а не дійте. Придивіться до свого майбутнього і не поспішайте діяти. Можливо, провести ритуал очищення вогнем, водою, музикою, тишею. І сформулюйте собі такий намір. Я обираю ясність, стійкість і дію. Я думаю, що це друга критична порада може бути після можливості уїхати в відпустку на цей тиждень. Да. Якщо немає можливості піти в відпустку, пишіть собі отут на лобі: я обираю ясність, стійкість і дію. І присвячуйте цей тиждень дійсно якимось рішучим діям, але в конструктивному руслі. І так, поетична, метафорична натхнення цього тижня. Нехай цей тиждень стане твоїм полем для танцю, а не для бійки. Не боєм, а танцем рішучості. Там, де шабля не для поранення, а для розсікання хмар над головою. Нехай твоя рішучість не буде агресією, а буде ясним кроком у напрямку правди. І коли настане неділя, дозволь собі стати мовчазним свідком власного оновлення.
Бажаю вам, щоб ця проривна марсова енергія на цьому тижні не вбила нас всіх, <laughs> щоб ми пережили це все, перетравили в позитив і прожили цей тиждень усвідомлено і зробили дуже класні висновки на наступний тиждень, до речі, який почнеться з 28 квітня, і він буде вже абсолютно конструктивним і спокійним. Тож, бажаю вам вижити на цьому тижні з 21 по 27 квітня і зберегти свій ресурс. До зустрічі!